Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім добра, тепла і Божого захисту. А Марічка все щось сіє, все щось садить. Це, дівчата, своє насіння газанії. І позаминулому році я її сіяла, і дуже пізненько сіяла, і вона мене дуже-дуже-дуже пізно зацвіла. І мені сказали, що газанію потрібно садити на розсаду. Ну, я думаю, що я справлюся з цим. Я посіяла отак, знаєте, просто посіяла із сміттячком. І так густенько, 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 адже я не знаю, яке насіннячко зійде, яке не зійде. А вже коли будуть гарні сходи, коли чуть-чуть підросте, тоді ми можемо пересаджувати. Але під краєм, бачите, лежить в нас 10 насінинок. Це є куплена газанія, котру я виписувала з журналу Інтерфлора. Лише 10 насінин. Ну, але нічого. Головне, щоб вона гарно зійшла, а тоді будемо розмножувати. Але це ще, друзі, не все. Що ще я буду сіяти, то я з вами поділюсь. Піду наберу землі і будемо працювати. Землі насипала, насіннячко також розсипала хаотично і чуть пролию, тоді зверху накрию землею і все. І нехай мої квіточки, це в нас будуть айстри, нехай гарний мають схід і Марічку радують. Ще також посіяла я на розсаду агератум і посіяла капусточку. Коли зійде, тоді з вами поділюсь. А наразі скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних.